79 безпілотників. Наші сили оборони знищили 42 дрони, ще 22 локаційно втрачені і не досягли цілей, повідомили у Повітряних силах України. Безпілотники летіли з кількох напрямків з території Росії – Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та Курська. Атаку відбивали зенітні ракетні війська, підрозділ РЕБ і мобільні вогневі групи. На жаль, не минулося без наслідків. Постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Київщина та Запоріжжя. Під масованою атакою російських дронів опинився Харків. Напередодні ввечері під прицілом окупантів були житлові будинки. Дісталося, зокрема, Новобаварському району міста. Відомо про 5 загиблих і 35 поранених. На місці перебуває наша кореспондентка Марія Малєвська. Вона з нами наживо. Марія, вітаю тебе. Яка інформація тобі відома на тепер?
Анастасія, вітаю. Ну, щойно надійшли дані про ще одну смерть у лікарні. Помер 88-річний чоловік, який дістав тяжких поранень під час цього масованого обстрілу. Таким чином кількість жертв зросла до 5. І тут на місці одного з влучань тривають пошуково-рятувальні роботи. Вони тривали усю ніч. Ось тут можете бачити, це комунальна техніка. Ось цей чоловік, розповіли нам його колеги, працював тут усю ніч і продовжує допомагати рятувальникам розбирати завали. Працюють, власне, і рятувальники усю ніч. За попередніми даними мають вони інформацію про те, що під завалами може бути ще одна людина, тобто є ще один зниклий безвісти. Ось так виглядає під'їзд будинку, куди влучив російський шахед «Герань». Тут, за попередніми даними, жило дві родини. На першому поверсі пенсіонерка з 45-річним сином, і над ними родина, чоловік, жінка та 12-річна дитина. Її звуть Катя, повідомили нам сусіди. Близько 6:30 ранку на наших очах рятувальникам вдалося деблокувати четверте тіло тут з-під завалів. Попередньо це було саме дитяче тіло. Але зараз тут на місці працюють також і судмедексперти, і вже зрозуміло, що тіла доведеться упізнавати через ДНК-експертизи.
Это мой друг и мои соседи. А мой друг погиб.
Як його звати?
Андрей Уточкин.
Скільки років йому було?
79-го. Сколько ему? 45?
Чергують також тут усі ніч і зараз бригади швидких. Багато хто з мешканців району звертався по допомогу до медиків та психологів із гострим стресом, адже цей район потрапляє під обстріл вже не вперше, але ось цю атаку люди називають особливо зухвалою. 7 гучних вибухів пролунало менше ніж за 15 хвилин.
Приходилось з людьми бути і в укриттях їх заспокоювати, і тримати в стабілізаційному такому стані. Також і з дітьми приходилось сидіти, бо багато родин з дітьми сховались в школі в сусідній, і там майже всю ніч провели. Раз 7 була загроза повторного обстрілу.
А последний был просто вибух большой очень.
А тут, ви кажете, у вас подруга живе в цьому будинку.
Да, вот это в этом будинку, только, ну, где уже не стекла, а где уже,
Так ви змогли з нею зв'язатися?
не знаю, не знаю.
Що з нею, знаєте? Загалом цієї ночі у Харкові 7 влучань російських безпілотників. Майже всі вони, як і попередні дні, роєм залетіли в місто і атакували певний район. Цього разу під удар потрапив Новобаварський. Станом на ранок по медичну допомогу звернулися 35 людей. Серед постраждалих знову є діти. Відразу ж після влучань будинки починали палати. Як ось ця двоповерхівка. Пошкоджено і висотки, ось такі двоповерхові і приватні будинки. Лише висоток пошкоджених в мерії нарахували майже 3 десятки. Усю ніч і зараз комунальники і волонтери забивають вікна та ремонтують дахи.
Безпосередньо рятувальники працюють на рівні першого та другого поверху зруйнованої двоповерхової житлової будинку. Є інформація, що під завалами можуть бути загиблі. Тобто їхня кількість ми остаточно скажемо лише після завершення аварійно-рятувальної роботи і повністю, коли буде завершено розбір завалів.
І просто зараз частина рятувальників працює ось тут, а деякі їхні колеги зараз вшановують пам'ять полеглих ДСНСівців рівно рік тому, у 500 метрах звідси, так само від удару шахеду, який був повторним після ракетного, загинуло троє працівників харківського ДСНС. Тут на місці роботи з розбору завалів і пошуку зниклих безвісті тривають. Анастасія.
Марія, дуже дякую тобі. Марія Малєвська з Харкова, місто, який день під масованими ударами російських безпілотників. Остання атака забрала життя щонайменше 5 людей, 35 поранених. Інтенсивність боїв на фронті не менше. За минулу добу понад 150 бойових зіткнень, найбільше російських атак на Покровському напрямку, повідомили в Генштабі. Там росіяни напередодні 57 разів намагалися прорвати нашу оборону. Усі ворожі штурми відбиті. На Лиманському напрямку вчора було 19 російських атак, на Торецькому – 29. Поблизу Куп'янська окупанти атакували 5 разів. На Оріхівському відтинку було 8 штурмів, а на Курщині підрозділи Сил оборони впродовж минулої доби відбили 7 російських атак. Втрати ворога за минулу добу 1380 убитими та пораненими.
Часів Яр залишається для росіян бажаною ціллю. Активні бої тут точаться вже більше року. Ворожу навалу стримують бійці 24-ї бригади імені короля Данила. Росіяни переважно атакують піхотою, палити її неабияк допомагають важкі дрони. Саме такі коптери нині потребують наші бійці, збирають на них і просять долучитися до збору всіх, бо це насамперед збереження людських життів. Ніч під Часовим Яром з дронарями провів наш воєнкор Олег Корнієнко. Далі його спецрепортаж.
Що, каска одівати, да?
Та до сходу сонця ціла ніч, але суцільна темрява дає шанс непомітно дістатися неподалік Часового Яру.
Ви взагалі коли-небудь спите?
Спимо. Коли-небудь. По пару годин. По пару годин. У нас такого, вночі літаємо, вдень ремонтуємося.
А роботи тут бійцям вистачає. Ці захисники щоночі ламають плани росіян за допомогою вампіра.
Ну от фактично в суцільній темряві бійці готують дрон до вильоту, вішають туди БК, і як буде команда, то будуть вже бити по ворогу. Але ви собі уявляєте, як воно працювати фактично навпомацьки, да, допомагають ось такі ліхтарики червоні.
Королевичі 24-ї бригади за лічені секунди споряджають пташку, а їхні дії вже відпрацьовані до автоматизму.
Ви одразу скільки там двоє, да, вішаєте?
Та, наразі два. Ну, бо більше не дозволяє вітер, погода.
Ага.
Ось, а так, щоб це було ефективно і швидко, то наразі так.
Кожне чергування непередбачуване. То вильоти в режимі нон-стоп, а може й зовсім без підйомів. Тут і активність ворога впливає, і примхи погоди.
А ми тільки що пробували з посилкою летіти, то так.
Ну, просто батка не витримує. Ось вони посилки. Це один з найцінніших вантажів, бо призначені для наших піхотинців.
Кожен день мені треба їсти, вода. Комусь ще треба, окрім провізії, щось з лікарства. Коли, типу, ти доставляєш і там, наприклад, в радійку чуєш, як хлопці дякують, то напевно, найбільша похвала.
Доки захисники чекають команди, в нас є час на розмови. Єноту 26, він має технічну освіту, сам із Львівщини. На фронт мобілізувався добровільно. І останні півроку спалює окупантів у Часовому Ярі. Не приховує, ворог сильний і протистояти йому нелегко.
Він вчиться на своїх помилках, його не треба недооцінювати. І вони досить розумно і важко проти нас воюють.
Не застосовують все. Ну, вони в першу чергу ставлять технології, які є і в нас, але вони їх масштабують.
Разом з єнотом на бойовому чергуванні і 26-річний Андрій, родом з Одеси, тож і позивний відповідний. На фронті теж майже півроку, але до цього працював на ще більших дронах – перунах.
Походження людей. І куди люди прямують, Ну, я так скажу, в мене так співпало, такий збіг, що в мене кілометрів 30 звідси жили і дід мій жив, і прадід. Ще в ліцеї вчився, ще тоді воно от у нас в класі була таке бачення несправедливості.
Та нашу розмову з Одесою перериває голос рації.
На зв'язку.
Так, мужики, що у вас там по погоді?
Ну та вітер. Ну, долетіти ми то долетимо, але не факт, що ми вернемо його.
Все, плюс тоді цей, тільки при першій можливості зацепити ТМ-ку, бо їба.
Добре, плюс.
Бійці миттю мчать переозброювати дрон. Перший нічний політ буде з протитанковою міною.
Оце оці темочки, на що ви їх кидаєте? Для чого вони хороші?
Для дезморалі. Ворога.
Да, будемо зводити і полетим.
Попри вітер, дрон відправляється до окупантів, мчить на місце, де ворог скупчився для потенційних штурмів.
Ну там вже щось горить.
Чекай, може, ще не кидай, горіло ще далеко.
Та в мене батки нема, щоб чекати на когось. Так де там то вікно їхнє? Тут десь було.
Відпрацювали.
Угу.
Та менше.
Бійці хутко повертають дрон на базу, будівля зруйнована, але остаточні результати будуть зрозумілі вже зранку.
Я себе не раз ловив на думці, що наразі у мене досвіду архітектора не так багато, і наразі я зруйнував більше, ніж збудував. Але хочеться вірити, що воно все відбудується. Хочеться вірити в тому числі, що і мені то буде якась робота.
З бійцями ми проведемо півночі. Це буде єдиний їхній виліт. Погода всі плани зіпсує, вітер посилиться і під дощ. А ми ж, доки сонце не зійшло, залишаємо позицію. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
У столиці триває фестиваль Book and Art Fest, який об'єднує під спільним дахом не лише книжковий ярмарок, а й мистецькі виставки, презентації та дискусії. За локацію організатори свідомо обрали один із київських ТРЦ. Певні, так можна залучити нових читачів, які зазвичай приходять лише на шопінг. 30 провідних вітчизняних видавництв презентують свої книжкові хіти та новинки. На стендах загалом майже 7 тисяч книг. Видавці тішаться, читацька аудиторія в Україні не лише збільшується, вона ще й молодшає. Нині найактивніші покупці книжок – це молодь 18-25 років, розповідає Даниїл Самсонов.
Люди йдуть до ТРЦ по шопінг, а виходять ще й з книжками. Це простий, але ефективний спосіб поширювати культуру читання. Певні організатори фестивалю «Книги та мистецтво», що триває у столичному ТРЦ «Гулівер». Щодня сюди навідується майже 20 тисяч людей. Більшість проходять через книжкові стенди. Відомий український письменник і сценарист Андрій Кокотюха взагалі порівнює книжкові фести із тренажерною залою для ментального здоров'я.
Коли говорять сьогодні дуже багато, що таке здоровий спосіб життя? Це не можна пити, це треба бігати, займатися спортом, курити не можна. А то, що книжка – елемент здорового способу життя, це забувається. І от коли багато книжок в одному місці, це все ж таки для мене як спортмайданчик.
Сьогодні читачі мають змогу придбати книги безпосередньо з рук Андрія Кокотюхи. Автор презентує тут понад 60 своїх видань, а це лише трохи більше половини його доробку. В руках саме шпигунський роман «Довга комендантська година», який має у планах екранізувати як серіал телеканал ICTV2. Це історія про...
Як не взяли Київ за 3 дні.
Фестиваль книги та мистецтво об'єднав 30 топових українських видавництв. Загалом тут майже 7 тисяч видань.
Дуже сподобалася аудиторія, тому що з нею тут можна вести діалог. Ти отримуєш фідбек від людей, які дійсно от можуть тобі розказати, що ось це мені подобається, ось за цим я прийшов, а це що? Їх можна залучити до нових книг, до новинок.
Крім художньої літератури, найкраще купують нонфікшн, зокрема про психологію, історичні видання і так званий дарк романс. Особлива увага і до літератури про Велику війну.
Ця книжка щойно вийшла з друку. Вона присвячена третій річниці операції з потоплення крейсеру «Москва». В історію військових дій на морі ця операція ввійде просто як хрестоматійна.
Популярна і світова класика.
Сент-Екзюпері «Маленький принц». Я читала її ще в дитинстві, але тоді вона мені здавалася надто складною. Мені здається, треба перечитати цю книжку, щоб зрозуміти її в більш вже такому вагомому віці.
Одночасно із літературним ярмарком організатори облаштували велику мистецьку зону. Виставковий простір на 1000 квадратних метрів презентує понад сотню творів – живопис, скульптуру, елементи інтер'єру.
І книги, і мистецтво – це є тим основним камінчиком, цеглинкою, яка формує такий фундамент, який називається культура. Культура – це базис нашої нації, базис будь-якого народу, і на сьогоднішній день це надзвичайно важливо. В 11 років в Україні йде війна, тяжка війна.
Фестиваль книги та мистецтво триватиме до 6 квітня. Організатори обіцяють відвідувачам насичене дозвілля. Щодня майже 50 заходів на різних локаціях. Даніл Самсонов, Олександр Милиневський, Факти ICTV. Єдині новини.